Видатки, які ми фінансуємо за рахунок власних надходжень нашої економіки, це тільки сорок вісім відсотків. А п'ятдесят два відсотки – це те, що ми отримуємо з зовнішніх джерел. І це не класична допомога, це кредити, це займи, які нам необхідно віддавати. А частка грантів, безкоштовних, як ми кажемо, це тридцять-тридцять п'ять відсотків в середньому. І мене особисто дуже турбує той факт, що по підсумкам двадцять четвертого року зовнішній борг України вже склав дев'яносто один відсоток від валового внутрішнього продукту.
Угу.
Це біля ста шістдесяти шести мільярдів доларів.
Угу.
І ці ж тенденції закладені в бюджет на поточний двадцять п'ятий рік, і по прогнозам фахівців, зовнішній борг України наприкінці двадцять п'ятого року при таких підходах вже буде десь біля ста двох відсотків валового внутрішнього продукту.
Угу.
Це під сто дев'яносто мільярдів мінімум. Це те тягар, який буде лягати на плечі наших дітей і внуків. І нам необхідно максимально підсилювати те, що формує нашу самодостатність, а потенціал такий в Україні є. І це визнає весь світ.